Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Викликала таксі, а після...
10 сантиметрів, два опіка. Це не просто десь там торкнулося.
Чому дівчина отримала травму?
Я сижу в чомусь мокрому, тобто, що я відчуваю своєю шкірою, що штани намокли.
Як на випадок відреагували у службі замовлення таксі та що могло спричинити хімічний опік? Анна проживає у Львові. Дівчина кілька днів тому мала їхати у туристичне селище Славське, що за 2 години від міста Лева. Добратися до нього вирішила потягом. Анна розповідає, аби не запізнитися, через додаток викликала таксі.
Приїхала машина, я собі спокійно сіла на заднє сидіння, завжди сідаю на заднє сидіння.
Вже на півшляху до вокзалу дівчина відчула сидіння вологе. Про це повідомила водія.
Він відповів, що, мабуть, хтось з попередніх пасажирів щось пролив. І ми вже доїхали до вокзалу, у мене там не було дуже багато запасу часу, щоб про щось сильно думати. Я почала виходити, він ще перепросив, кажу, перепрошую, що мокро, я зараз, каже, поїду додому і все висушу.
Анна каже, коли вийшла з автівки, відчувала неприємне пощіпування на шкірі.
Потяг рушив, і я зрозуміла, що я не можу сидіти, тому що мені стає дуже боляче, мені дуже пече в тих місцях, де шкіра контактує з вологими штанами.
Дівчина забігла до вбиральні та зняла з себе вологі штани. На них помітила специфічні плями, а на шкірі віднілися рани.
Об'єм досить, досить масштабний, як на мене, 10 сантиметрів, два опіка.
Тоді ж Анна промила рани та переодягнулася у сухий одяг. По прибуттю до селища дівчина відвідала лікарню. Там її оглянув черговий лікар та виписав потрібні медичні препарати. Однак діагностувати, що викликало опік, він не зміг.
Також мені зазначили те, що, можливо, будуть шрами. Буде зрозуміло остаточно тільки після завершення лікування основного, але якщо лишаться шрами, відповідно, там є засоби, різні там креми, якими ще доведеться і цей момент теж фіксувати, щоб цього не було.
Дівчина одразу звернулася до служби підтримки додатку виклику таксі. Там перепросили за інцидент та повідомили, передадуть справу страховій компанії. На наш журналістський запит служба замовлення таксі не відповіла. Однак в особистому повідомленні до Анни запевнили, не знають, хто пролив речовину на сидіння.
Водій повідомив, що сам дуже перелякався та відразу скористався очищенням салону. Він запевнив, що ситуація виправлена та салон безпечний. Більше звернень такого характеру не було. Стосовно розслідування, ми не маємо слідчого відділу та відділу, щоб залучати експертів з медицини та хіміодіагностики.
Фото опіків на шкірі Анни ми показали дерматологині Аліні Мантулі.
Я не виключаю, що це могли бути клінічні прояви саме алергічного контактного дерматиту. На будь-що, тому що ми можемо стикатися навіть з речовинами побутової хімії, і після цього можуть бути такі клінічні прояви.
Дерматологиня говорить, рани могли виникнути внаслідок довготривалого контакту вологої тканини зі шкірою. Однак точний діагноз можна визначити під час огляду. А от адвокат Руслан Рожицький радить Анні написати заяву до поліції. І ось чому.
Коли буде заява в поліцію, буде відкрите кримінальне провадження, вона зможе отримати таке направлення на проведення судово-медичної експертизи і зможе в тому числі довести цю ситуацію.
Це дозволить дізнатися, що за речовина нашкодила дівчині та як вона опинилася на сидінні. Однак для цього Анна має надати докази: довідку від лікаря, факт оплати проїзду, знімок екрану додатку про замовлення автівки, а також штани, що увібрали в себе хімічну речовину.
Тому що для того, щоб суд задовольнив позов, потрібно встановити чи довести три речі. Перша, що така подія сталася, далі, які наслідки сталися від цього і який причинний зв'язок.
Команді «Сніданку» Анна розповіла, вже повернулася з подорожі, тож сьогодні відвідає лікаря, аби встановити чіткий діагноз. А далі, щоб дізнатися ім'я винного, планує написати заяву до поліції.